Ужгород знову в скорботі. Тут попрощалися та провели в останню путь відважного захисника Богдана Білика, який віддав своє життя на полі бою за Україну. На площі Народній зібралися рідні, друзі, ужгородці та побратими загиблого військовослужбовця.
Білик Богдан Петрович народився в місті Ужгород Закарпатської області 20 лютого 1984 року. Закінчивши в 2001 році загальноосвітню школу номер 19, вступив до Ужгородського національного університету, котрий закінчив у 2006 році. З травня 2004 по грудень 2005 проходив строкову службу в лавах Збройних сил України. Липень 2015 року, листопад 2016 року призваний по частковій мобілізації на військову службу в Збройних силах України. В цей період з вересня 2015 року по жовтень 2016 року брав безпосередню участь в антитерористичній операції, забезпеченні її проведення і захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
У перші дні повномасштабного вторгнення Богдан Білик без вагань знову став на захист України. Відважно ніс службу на посаді інспектора прикордонної служби другої категорії, водія відділення інспекторів прикордонної служби в складі прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. 29 березня 23-го року на полі бою неподалік Бахмуту на Донеччині трагічно обірвалося життя захисника України.
Ми всі сьогодні прощаємось і з спочилим новопреставленим героєм воїном Богданом і просимо, щоб Господь прийняв сьогоднішню нашу молитву і простив йому все, і прийняв Царство Боже, де є блаженне і вічне життя.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Побратими відгукуються за Богдана Білика як завзятого, відданого та відважного військового. У полеглого героя України залишилися батьки, дружина та донечка. Вічна і світла пам'ять захиснику України.